Привіт! Ви слухаєте «Цифровий драйв» і я Юрій Мацько. Сьогодні говоритиму про те, що може знадобитися абсолютно кожному – резюме. Роботу шукають і молоді, і досвідчені. Хтось хоче змінити сферу діяльності, хтось повернутися на ринок праці після перерви. Але майже всі стикаються з одним і тим же питанням – як написати нормальне актуальне резюме, якщо не вмію формулювати правильні фрази, чи користуватись складними шаблонами, чи випав з часу. Сьогодні розповім, як зробити гарне резюме безкоштовно, швидко і навіть з телефона. Усе перевірено і працює в Україні. Додаток перший – Canva. Стильне резюме за десять хвилин. Це не лише для дизайнерів. Canva – сайт і застосунок, де є готові шаблони і для резюме. Вам лише треба вписати свої дані – досвід, навчання, контакти. Можна обрати стиль – стриманий, яскравий, діловий. Після заповнення зберігаєте в пі ді еф і готово. Підійде всім, хто хоче зробити перше враження стильним. Навіть якщо ви не вмієте працювати з комп'ютером, усе дуже інтуїтивно. Резюме крапка ай о, коли потрібен варіант англійською або іншими мовами. Цей сайт допомагає створити резюме з підказками, як краще сформулювати досвід, що краще не писати, які слова зроблять сильніше враження. Для багатьох робіт за кордоном або навіть у великих компаніях в Україні важливо мати резюме англійською. Тут це можна зробити легко. Підійде тим, хто пробує себе у новій сфері або думає про роботу онлайн. Чат джі пі ті – ваш персональний ейч ар. Ви можете просто написати «Склади мені приклад резюме для водія, медсестри, продавця, вчителя, враховуючи такий-то досвід», і отримаєте чернетку, яку можна скопіювати, відредагувати і вставити в шаблон. А ще можна попросити сформулювати супровідний лист або підготувати відповіді на популярні запитання на співбесіді. Підійде всім, хто не знає, з чого почати. Дія цифрова освіта. Для тих, хто хоче вивчити тему глибше. На сайті освіта дія крапка гов крапка ю а є короткі відеоуроки, як створити резюме, що таке LinkedIn, як пройти онлайн-співбесіду. Усе українською, безкоштовно, без термінів. Підійде тим, хто хоче не просто зробити резюме, а й зрозуміти, як працює сучасний ринок праці. Спробуйте хоч один з варіантів, не бійтеся, що не вийде. Найважче почати, але резюме сьогодні це не про досконалі слова, це про чесну розповідь, хто ви, чим можете бути корисні, у зручному сучасному вигляді. У наступному випуску ми поговоримо про те, як знайти підробіток або підзаробіток онлайн. З вами був Юрій Мацько і програма «Цифровий драйв». Просто про складне, цікаво про потрібне.